Доброго дня, шановне панство. У нас хороша погода, і я продовжую працювати. От цей красень на сьогодні на порядку денному. Зараз його більш детально покажу. В принципі, дерево невелике, але діло в тому, що от там зверху у нас центральний ствол згнив, кудись він тут упав колись. От. Застрахуватися теоретично можна, але зараз побачу зверху, як там у нас, чи є змога, чи нема. І саме цікаве, що ту гілку над цими прекрасними гаражами із старим шифером необхідно забрати так, щоб дах не пошкодити. Будемо мучити. І так, от таким от чудесним образом я застелив цей дах, щоб можна було по ньому ходити. Навіть сюди щось спустити і кидати далі. Це паралельно до землі ця прекрасна гілка. Ну, не біда, будемо боротися. Боріться, поборете. Ну все, я одів свої обладунки, камеру передаю своєму помічникові, моєму синові Маркові. Марк, будеш знімати, добре? Як думаєш, за скільки годин зробимо?
3.
Я кажу за 2. Окей? Добре. Ну що, за роботу. Гнилой. Не вийшло мені сьогодні це зробити. То все там гнилоє. Коротше, я поміняв плани. Завтра прийду, щось там придумаю, якусь площадку для драбини. Буду класти драбину.
В'язати її там і малими кусками. От вірьовка буде йти туди, арбокольцо, арбокольцо, і там малими кусками буду різати, поки не дійду до центрального ствола. Все гнилое. Не ризикую. Коли був зверху, поміняв стратегію. Краще зупинитися, подумати, поміняти плани, прийти на другий день і безпечно зробити роботу. Продовження завтра. Питання в коментарях. Лайк за відео, якщо сподобалося. За поширення теж буду вдячний. До завтра.